Дорогі брати і сестри, слава нашому Господу! Всіх вітаю любов'ю Ісуса Христа. Всіх радий бачити цей чудовий день. Давайте ми об'єднаємось, як завжди, для молитви спільної. Будь ласка, дивіться, щоб ніхто не залишався осторонь. Помолимось, відкриємо наші серця для Господа.
Алілуя! Церква, давайте привітаємо нашу групу прославлення, наших дорогих друзів. Ми вас вітаємо любов'ю Ісуса Христа. От, ми вам даємо ваш час. От, будь ласка, поклоняйтесь, служіть. От, ми будемо разом з вами.
Доброго ранку, церква, брати і сестри. Дякуємо теж за вас, Господа. Благословляємо вас ім'ям Ісуса Христа, бо в цьому імені є все. Господи, Тобі вся слава і хвала, і велич, і честь, і подяка, і пошана. Схиляємося перед Тобою, схиляємо наші серця і думки, і всі мрії свої віддаємо Тобі, Господи. Царюй, царюй на цьому місці, царюй в житті кожного з нас, бо Ти володар наш, Ти володар Всесвіту і володар кожного життя, Господи. Ми добровільно віддаємося в Твої руки, віддаємося Тобі, Господи. Тобі вся хвала і честь. Це пісня перемоги, Твоєї перемоги на хресті Ісус. Ти смерть переміг, смерть переміг. Це пісня перемоги, Твоєї перемоги на хресті Ісус. Ти смерть переміг, смерть переміг, смерть. Де твоє жало, пекло, де твоя перемога? Бог нас Врятував. Ісус спасіння для нас придбав. Всемогутній відкупитель, мій Спаситель, мій Господь і Бог, всемогутній відкупитель, мій Спаситель, мій Господь і Бог, всемогутній відкупитель, мій Спаситель, мій Господь і Бог, всемогутній відкупитель, мій Спаситель, Ісус. Ісус, Ісус, Ісус. Це пісня перемоги, моєї перемоги, віра Божа, яка світ перемогла, що світ перемогла. Це пісня перемоги, моєї перемоги, віра Божа, яка світ перемогла, що світ перемогла, хто світ перемагає, хто, як не той, хто вірить. Ісус від смерті нас позбавив, на хрест за всі наші хвороби. Всемогутній відкупитель, мій Спаситель, мій Господь і Бог, всемогутній відкупитель, мій Спаситель, мій Господь і Бог, всемогутній відкупитель, мій Спаситель, мій Господь і Бог, всемогутній відкупитель, мій Спаситель, Ісус Христос. Ти наша перемога, ти наша перемога, Ісус Христос. Ти наша перемога, ти наша перемога, Ісус Христос.
Ти наша перемога, ти наша перемога, Ісус Христос. Ти наша перемога, ти наша перемога, перемагає кров'ю Агнця і словом свідчення свого перемагає кров'ю Агнця і словом свідчення свого перемагає кров'ю Агнця і словом свідчення свого перемагає кров'ю Агнця і словом свідчення Ісус Христос. Ти наша перемога, ти наша перемога, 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 це пісня перемоги, твоєї перемоги на хресті, Ісус. Ти смерть переміг, смерть переміг, це пісня перемоги, твоєї перемоги на хресті, Ісус. Ти смерть переміг, смерть переміг, смерть. Де твоє жало, пекло, де твоя перемога? Бог нас від вас врятував, Ісус спасіння для нас придбав. Всемогутній відкупитель, мій Спаситель, мій Господь і Бог, всемогутній відкупитель, мій Спаситель, мій Господь і Бог, всемогутній відкупитель, мій Спаситель, мій Господь і Бог, всемогутній відкупитель, мій Спаситель, всемогутній.
Всемогутній, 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 відкупитель, мій Спаситель, мій Господь і Бог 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 всемогутній, відкупитель, мій Спаситель, Ісус Христос. Ти наша перемога, ти наша перемога, Ісус Христос. Ти наша перемога, ти наша перемога, Ісус Христос. Ти наша перемога, ти наша перемога, Ісус Христос. Ти наша перемога, ти наша перемога. Ти переможець, Ісус. Дякуємо Тобі, що Ти смерть переміг. Дякуємо Тобі, Господи. Дякуємо за Твою перемогу на хресті. Дякуємо Тобі, Боже. Дякуємо за Твою щедрість, за, за дар життя вічного, Боже. Дякуємо Тобі, Господи.
Боже, дай нам сьогодні знову усвідомити, що Ти переміг смерть, що Ти переміг гріх, що Ти переміг всіляку хворобу, що в Тобі ми маємо цю перемогу, Господи, і ми перемагаємо кров'ю Агнця, перемагаємо вірою від Тебе, Господи, перемагаємо словом свідчення свого, що Ти наш переможець, Ти наше життя, Господи. Дякуємо Тобі. Нову пісню я хочу співати Тобі, серцем вклонитися і руки підняти в хвалі. Поведи мене на глибину, піднеси мене на висоту, на гору, Твою гору. Поведи мене на глибину, піднеси мене на висоту, на гору, Твою гору. Бути ближче я хочу до Тебе, ближче я хочу до Тебе, ближче я хочу до Тебе, бути ближче до Тебе. Ближче, ближче, ближче я хочу до Тебе, бути ближче я хочу до Тебе, ближче я хочу до Тебе, бути близенько. Нове життя ти мені дарував, Отець. Гріхи, хвороби поніс на собі на хрест. Дай пізнати глибину, широту, довжину і глибину любові, твоєї любові. Дай пізнати широту, довжину і Глибину любові, твоєї любові, бути ближче я хочу до тебе, ближче я хочу до тебе, ближче я хочу до тебе, бути ближче до тебе. Ближче, ближче, ближче я хочу до тебе, бути ближче я хочу до тебе, ближче я хочу до тебе, тебе добре знати. На-на-на-на, на-на-на-на, на-на. На-на-на-на, на-на-на-на, на-на. На-на-на-на, на-на-на-на, на-на. На-на-на-на, на-на-на-на, на-на. Ближче, бути ближче я хочу до тебе, ближче я хочу до тебе, ближче я хочу до тебе, бути ближче до тебе. Ближче, ближче, ближче я хочу до тебе, ближче я хочу до тебе, ближче я хочу до тебе, бути ближче до тебе. Ближче, ближче, ближче я хочу до тебе, ближче я хочу до тебе, ближче я хочу до тебе, бути ближче до тебе. Ближче, ближче, ближче я хочу до тебе, ближче я Хочу до тебе, ближче я хочу до тебе, бути ближче до тебе. Другом твоїм хочу бути я, Духу Святий, і в єднанні жити з тобою хочу всі дні. Навчи мене, як діяти, що казати, куди йти, по духу, не по плоті. Навчи мене, як діяти, що казати, куди йти, по духу, не по плоті. Бути ближче я хочу до тебе, ближче я хочу до тебе, ближче я хочу до тебе, бути ближче до тебе. Ближче, ближче, ближче я хочу до тебе, ближче я хочу до тебе, ближче я хочу до тебе, друзями бути. Ближче я хочу до тебе, ближче я хочу до тебе, ближче я хочу до тебе, бути ближче до тебе. Ближче я хочу до тебе, ближче я хочу до тебе, ближче я хочу до тебе, бути близенько. На-на-на-на, на-на-на-на, на-на. На-на-на-на, на-на-на-на, на-на.
На-на-на-на, на-на-на-на, на-на. На-на-на-на, на-на-на-на, на-на. На-на-на-на. Господи, хай всяка перепона, яка заважає нам бути ближче до Тебе, знати Тебе краще, хай вона сьогодні впаде, щезне в ім'я Ісуса Христа. Щоб ми відчували Тебе, щоб ми відчували Тебе, Господи, в душі, в розумі, в тілі, відчували єдність з Тобою, єдність з Тобою, Духу Святий, щоб ясно чули Твій голос, трималися за Твою руку, і щоб це було відчутно, Господи, щоб ми бачили Твоє обличчя і Твою щиру посмішку, щоб раділи разом з Тобою, щоб рухалися з Тобою, щоб йшли по Твоїм слідам. Просвіти очі наших сердець, просвіти, Господи.